Мої вітання, друзі! Сьогодні на ремонті м'ясорубка Moulinex. Ось такий вигляд вона має. І вона зовсім не працює. Давайте ввімкнемо і впевнимося, чи дійсно це так. Подали напругу і натискаємо на кнопку, але вона не реагує ні на прямий пуск, ні на реверс. Ніяких ознак життя немає. Давайте від'єднаємо від мережі і для безпеки будемо розбирати. Відкрутили я чотири гвинти на нижній частині і знімаємо нижню кришку. Добираємося до середини і всередині ми наблюдаємо двигун, редуктор і плата керування механічними, з механічними перемикачами. Ну що, давайте е, оглянемо візуально, чи ніде в нас не обірвано, нібито все ціле, ніде ніяких пошкоджень я не бачу. Давайте подамо напругу з лабораторного блока живлення і попробуємо стартанути. Як ви бачите, двигун починає крутитися, але лопотить, і бачимо спалахи на самих ламелях, тобто на щітках. Додаємо трішечки напруги, більше тридцяти вольт, як ви чуєте, обороти, оберти додавалися, але лопотить, що свідчить про те, що двигун несправний, замкнутий або десь в обриві. От бачите, я його зупиняю, і він не повинен так ставати, повинен самостійно стартувати, але як його підштовхнути, тоді він починає працювати. Від мережі, звісно ж, він буде дугу тягнути і, ну, не буде так, як потрібно працювати, тому що він не стартане, попаде в мертву зону. Знімаємо е- двигун і будемо ставити ось такого плану новий. Тут роз'єми трішечки відрізняються, але все це діло ми підправимо. Так, і в додаток я поставлю ще плавний пуск ел ес два а на шістнадцять ампер. Це модуль плавного пуску для того, щоб двигуну було легше трішечки стартувати з нуля і полегшить йому роботу. Значить, нам потрібно зняти спочатку ось цей вузол керування кнопки. Так, вийняли його, далі виймаємо всю конструкцію з коробки. Виймаємо і коробочку ми відставляємо в сторонку, вона нам поки що не потрібна. Далі нам потрібно від'єднати двигун від редуктора. Для цього беремо торкс, викрутку і викручуємо, звісно, три гвинта. Так, викрутили їх і далі від'єднуємо двигун від редуктора. Редуктор нам теж поки що не потрібний. І далі ми беремо новий двигун і уважно оглядаємо, чи все, чи вони ідентичні, чи ні. Дивимося на направлення черв'яка, все нібито співпадає, розміри такі самі, але у нас трішечки відрізняються з'єднання. Тобто нам потрібно буде Відрізати клему від нового двигуна і, звісно ж, дроти трішечки залишити від старого двигуна, тому що довжина та колір, як ви бачите, співпадає, підключення теж співпадає, я перевірив. Але дроти нам потрібно від старого двигуна трішечки ось так десь відрізати і будемо, звісно, спаювати. Відкусуємо дроти, далі ми зачищаємо, звісно, їх і за допомогою паяльника олова залуджуємо дроти, щоб пайка була якісна. Залудили всі дроти, далі ми одягаємо термозбіжні кембрики на дроти і, звісно ж, проводимо паєчку. Спаюємо всі по черзі дроти, звісно, і кольору. Все, запаяли дроти, далі ми утягуємо термозбіжні кембрики за допомогою тепла. Далі від лабораторного блока живлення знову перевіряємо, чи в нас справний двигун, щоб не від двохсот двадцяти, щоб впевнитися в тому, що він під'єднаний правильно. Як ви чуєте, двигун стартанув, робить рівненько, чистенько, все. Далі нам потрібно реверс перевірити. Так, перевіряємо. Так, бачите, самостійно все стартує, все добре. З цим розібралися. Далі нам потрібно під'єднати двісті двадцять, для цього нам потрібно від'єднати будь-який дріт мережевий. І будемо сюди впаювати плавний пуск. Червоний дріт – це вхід, тобто з вилки двісті двадцять, де заходить, підпаюємося на червоний дріт, вхід. Звісно ж, не забуваємо одягти термозбіжні кембрики. Все, і далі вихід до двигуна. Паяємо синій дріт, вони навіть і по кольорам збіглися. Все, підпаюємо, все якісно паяємо і, звісно ж, кембрики ставимо і гріємо їх. Все в нас зібрано, друзі. Далі нам потрібно перевірити все це діло в, розі-, ну, в розібраному стані від мережі. Подаємо двісті двадцять вольт і вмикаємо. Так, і ми наблюдаємо плавний пуск. Двигун постійно набрав оберти і працює справно. Далі нам потрібно перевірити ще реверс. Перевіряємо. Так, після зупинки ж, звісно. І, як ви бачите, реверс теж плавно у нас стартує. Тобто все у нас вийшло. Далі нам залишається все це діло вставити в корпус. Звісно ж, не, не забутися одягти редуктор, закрутити всі гвинти три і закріпити редуктор з двигуном в корпус. Це секас іще той. Поки встромив його, ну, я зняв передню панель, і це стало набагато краще і легше вставляти. Все, друзі, зібрано. Плата керування теж вставлена на своє місце. Плату, модулі плавного пуску я закріпив на стяжечку капронову, просверлив отвір, він не бовтається нікуди.
І закриваємо кришку і робимо перевірочку в зібраному стані. Так, вмикаємо, подали напругу, як ви бачите, м'ясорубка стартанула, все справно круте, обертається. Все, струм, потужність, яку споживає м'ясорубка, сто дев'яносто ват без навантаження. Все, далі ми вимикаємо і перевіримо реверс на всякий випадок. Чи у нас все попало, збіглося. Так, все у нас при збірці вийшло. Віддаю власнику, а вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.